І всім привітики! І з вами Діана, і ви на моєму каналі. І це RUM ТУР по моєму будинку. Давайте починати. Спочатку ми, коли приходимо, такий дворик в мене. Ось тут ялиночки, такі диванчики, можна посидіти, поговорити на свіжому повітрі. Ось тут от квіточки у мене. Ось тут далі ми заходимо в будинок самий. Тут в мене така кухня. Мені вона подобається, якщо чесно. Ось тут раковина, тут їмо. Ось тут я готовлю їсти. Ось, пішли далі. Ось це кабінет, де Артем працює. В нього є свій бізнес. Ось і він там працює. Так, йдемо далі. Ось тут така зеле... гостина в зеленому кольорі, в зеленому стилі. Ось зелені дивани, зелений пуфік. Ось це зелений. Пробувала перефарбувати стіл. Зелений пробувала теж. Така свічка, зелені штори, блаки... блакитна лампочка там. Ну, мабуть, ви поняли. Ось тут пилосос. Ось тут от такі колонки зелені. Пішли далі. Ось тут о, чи фортепіано, чи піаніно це. Ну, воно теж зелене. Ось тут така квіточка, ось тут стоїть сумочка і полотенечка. Це щоб надувати. Ось. Я вже це надула. І я вважаю, що це лама. Можна так сказати. Ось це такий диван тут біля басейна. Ось тут от такий міні-холодильник, ось тут джакузі таке. Ось тут от можна приготувати якийсь ось шашличок, ось тут от відпочити, пішліть. Ну, в принципі, на першому поверху ми закінчили. Пішліть на другий поверх. Так, все, ми вже приїхали. Ось, ось тут от такий балкон, тут такі диванчики, тут стіл, тут навушники, такий світильник і ось так. Так, далі. Ось тут така квіточка. І ось це моя спальня. І спальня Артема. І тут спить Максим. Ось це місце для Максима таке. Ось тут він відпочиває. Ось тут о, я пеленаю. Ось.
І ось так. Ось це його машинка, ось це коляска його, тут є його речі, тут телевізор такий. М, Все. Ось тут ліжко. М, Як завжди, подушки падають. Ось тут от такий, така тумбочка. Там нічого немає, там світильник і будильник. Так, пішли далі. Ось тут от гардероб, тут різний одяг. Так, носки, одяг, самий обувь, сережки, там, пов'язки, очі, очки. Ось тут дзеркало, а ось тут я фарбуюсь. Пішли далі. Ось тут ванна така, ось тут душ, ось це ванна, ось тут раковина, це тут туалет, тут речі. І тут теж речі. Так, в принципі, на другому поверху ми закінчили. Йдемо на третій поверх. Там спальня дівчат. Так, е, все, ми вже переїхали. Ось тут от такі світильники. Так, пішли далі. Ось це половина Єви. Ось тут Єва спить. Ось тут її столик, ось тут така стіна ціла у неї. Тут світильники, шарик. Ось ця тумбочка така. Різні картини і такі світильники. Так, пішли далі. А, це коврик тут. Ось тут от і обувь, ось тут і одяг, ось такий ось. Ось тут, ось це вже далі половина моїх старших. Ось тут м, ковер, це дзеркало є. Ой, Мілани. Ось тут от в них обувь. Ось поки що мало. Нічого, потім вони ще прикуплять собі обуві. Ось тут от тюльпани стоять, ось це така панама. Ось тут одяг такий. Ось так багатенько у них одягу. Ось це дзеркало Міли. Ось тут вони сидять, там перезуваються. Ну, мабуть, поняли. Так, тут ковер такий, тут такий столик. Ось тут от місце Мілани, ось тут місце Міли.
У Мілани тут завжди чисто, а Міли іноді. Інколи тут чисто. Обично там все розкидано. Ось це тут спить е, Міла, ось тут Мілана. Ось це така полочка, тут рюкзак Мілани. Ось тут така музика. М, Так. Ось тут е, улюблене місце дівчат. Ось такий, ось такий кокон. Ну, в принципі, на третьому поверхові все. Е, Я, здається, вам все вже показала. Я вже буду з вами прощатися, мої сонечки. Дякую велике вам за перегляд. Напишіть коментарі, е, підпишіться, якщо ви цього до сих пір не зробили. Нажміть на колокольчик, ставте лайки. Е, І всім пока-пока.